Почати якусь справу і не довести її до кінця. В принципі, для багатьох, я думаю, це знайома річ, і нічим вона для звичайних людей не небезпечна. Чого не скажеш про залежну людину, яка знаходиться в процесі одужання. Для залежного важливо мати якусь ціль в житті і при досягненні якоїсь цілі ставити для себе нову ціль. І в процесі досягнення цієї цілі не можна там, в залежності від свого настрою чи емоційного стану, відмовлятися від неї. Чи, наприклад, сьогодні в мене є настрій, я буду робити активності одужання, які підтримують мою тверезість. Завтра в мене нема настрою, я не буду цього робити, тому що це небезпечно для нас тим, що ми можемо якби повернутися в стан зриву. Тому <clears throat> дуже важливим критерієм в процесі одужання є те, що людина йде до своєї цілі незалежно від свого настрою і від своїх емоційних станів. І ми спостерігаємо за клієнтом, як в них це відбувається.